Пытка холодом – это хуже нет.
Как у трупа лицо холодное.
Это даже смешно сказать и стыдно.
Не вижу смысла смотреть, сколько у людей температура.
Так почему мы по восемьдесят пять должны платить?
Що таке житлово-комунальне господарство в вашому розумінні?
Ищите потери в сетях.
Ми.
Но вы с чего-то приходите к нам, задаете вопросы.
Вынуждаете меня сказать.
Ну то скажіть.
Так скажу, скажу, скажу.
Як пережити зиму, якщо у ваших квартирах до десяти тепла, а тарифи в платіжках захмарно високі? Мешканці трьох будинків із Дніпра вже не перший рік замерзають у своїх оселях та ще й платять за це. Зиму тепер вони називають холодомором. Чому їхні будинки не опалюються? І хто нараховує плату за тепло? Контролер перевірить заради правди.
Уважаемый контролер, мы живем в центре Днепра. На протяжении пятнадцати лет мерзнем, спим в шубах, спим в сапогах, укрываемся тремя одеялами. Мы практически не переодеваемся. Мы настолько замерзаем, мы обращались во все инстанции, но никто нас не слышит. Одна надежда только на вашу помощь. Помогите нам, пожалуйста.
Мешканці трьох будинків в центрі Дніпра вже п'ятнадцяту зиму поспіль мріють зняти в квартирі верхній одяг і не замерзнути. А поки змушені вигадувати різні способи обігріву. Наприклад, час від часу тримають руки над гарячою водою.
Да вот это постоянно грею руки над, над паром, потому как раньше пробовала вот так, так только тут согревать, а когда над паром, с рук согреваюсь вся немножко, до пояса, по крайней мере. Ну и лицо так же самое, лоб тоже все уже как-то немножко идет тепло дальше. Ну, это я себе такой обогрев придумала сама. Пытка холодом – это хуже нет, ни голод мне, ни... именно холод.
У кімнаті Ірини трохи більше десяти градусів. Лише уявіть, температура як у холодильнику.
Вот я в холоде отключаюсь, а потом просыпаюсь, думаю про себя: о, я еще жива, надо двигаться дальше. Деревянный весь ходишь, вот деревянный, ты ничего не, не писать, ну, руки деревянные, тело все деревянное, ничего не чувствую, мозг не работает в таком холоде. И только ждешь этого лета, как бога, как бога весны, ну, одно желание только отогреться.
Вот, ну чай попью, часа на два хватает. Через полтора-два часа пью по новой.
Так само страждають і мешканці сусідніх двох будинків. Один з них – архітектурна пам'ятка. Ззовні прикрашена кам'яними барельєфами та левами, а всередині кам'яніють від холоду люди. Чоловік Людмили переніс інсульт. Тепер тільки б не отримав ще й запалення, хвилюється дружина. Тому в кожній кімнаті поставила обігрівачі. Один повісила навіть на стіну.
Муж у меня практически из дома не выходит, он инвалид. У нас есть вот обогреватели для того, чтобы не замерзнуть, вынужден поставить между ног, в валенках сидит, в двух свитерах, из овчины у него безрукавка. Он вынужден сидеть в шапке. Это нормально? Чтобы люди в наше время вот таким образом согревали себя. Это даже смешно сказать и стыдно. Самое главное, что стыдно об этом говорить.
Ці три будинки підключені до котельні Національної металургійної академії України, а не до загальноміських мереж. Тому тариф тут удвічі вищий, аніж у інших будинках Дніпра. Мешканці змушені платити щомісяця близько двох з половиною тисяч гривень за холодне тепло.
Раз вы не можете нам дать тепловой баланс, такой необходимый тепловой комфорт, снизьте нам тарифы, или мы не отказываемся полностью оплачивать холодные квартиры. Но в результате нам выставляют счета долги. Долги у нас идут по двенадцать тысяч, по шестнадцать тысяч. Хотя мы предупреждали, что мы платить не будем за квартиры, которые не отапливаются.
Керуюча компанія викликала представників академії, щоб скласти акт про низьку температуру в квартирах. Із цим документом люди могли б вимагати перерахунку квитанцій. Та в академії проігнорували запрошення.
Ну, спроби самостійно э, замерить температуру, конечно, були. Но, соответственно, из-за того, что представители Металлургической академии не э, приходили к нам на замеры, эти замеры не являются действительными. Нам ответили, что э, письмової відповіді не буде. Тепло подается абы-абы, лишь бы не порвало э, и не разморозило батареи. Экономия. То есть они экономят свои деньги. А отказаться від опалення э, по закону мы не имеем права, э, э, пока не будет предоставлено альтернативный вид опалення.
Аби змусити постачальника тепла перерахувати борги, жителі та представник керуючої компанії йдуть до металургійної академії. Цього разу з нашою знімальною групою. Чому ж гроші тут беруть, а тепло не дають? Що робити, якщо у вашій квартирі холодно, а від сум у платіжках жарко? Як добитися перерахунку? І в чому зізналися студенти?
Разом із мешканцями та представником керуючої компанії йдемо до головного інженера академії. Це він відповідає за подачу тепла. Схоже, камерам не зрадів.
Доброго дня. Пане Ігорю, давайте знайомитись, Поліна.
Да. Заходите.
Дякую.
Давайте теперь здороваться.
Давайте, давайте знайомитись.
Я Игорь Алексеевич меня зовут.
Дуже приємно. Чому в оселях людей холодно?
Не знаю. Возможно, из-за того, что старые коммуникации. Возможно, еще. Ну, будем говорить прямо. Мы подаем тепло на политехнику по их коммуникациям. Это не наши коммуникации. Потому что они находятся на земле, которая принадлежит политехнике.
Котельня, що генерує тепло, належить Національній металургійній академії. А ось труби, якими воно йде у квартири, невідомо чиї. А прокладені вони територією іншого закладу – Національного технічного університету Дніпровська політехніка, котрий прямо за парканом.
В М-корпусе тепло. Ну, вот в наших коммуникациях все пока нормально. Почему туда плохо доходят, я не понимаю.
Перевіряємо, чи обігріває академія бодай свої приміщення.
Зараз спробуємо батареї. Ну, можна сказати, що опалення тут є. Тут, звісно, не спека, не дуже вони гарячі, але більш-менш теплі.
Розпитуємо викладачів, яка температура в аудиторіях.
десять-двенадцать градусов в аудитории. Это тепло.
Ого! А чого так холодно?
Война идет. Экономия газа.
Я...
Ректор экономит газ.
Вам не почулося. Викладач звинувачує ректора в тому, що у виші холодно. А що ж кажуть студенти?
А у вас завжди так холодно?
Здесь очень холодно. За полтора часа на ленте просто коченеешь. После Нового года до пятнадцатого февраля у нас не будет лент, потому что морозы. Учителя покупают себе камины или маленькие вот эти вот вентиляторы типа. А мы ж ходим везде. Курточки, свитера, сапоги.
Студентів холод не надто засмучує, бо завдяки йому мають додаткові канікули. А от мешканці будинків мерзнуть та ще й мають сплачувати за уявне тепло. Тому вони вимагають, щоб комісія прийшла у їхні квартири і задокументувала низьку температуру.
Я хочу с вами согласовать, когда ваши представители могут выйти.
А зачем? Ну вот зачем, если я вам еще раз говорю, мы не отвечаем за тепловые сети.
Да, но вы, вы продаете тепловую энергию, продаете жильцам.
Да, продаем, продаем.
То есть тепловая энергия должна доходить до дома качественно. Вы же за это берете деньги.
Согласен. Согласен.
Поэтому я хочу зафиксировать, что температура помещения, которое вы отапливаете, за которое вы берете деньги, соответствует либо не соответствует нормам.
Я не вижу смысла, ну, вот, приходить и смотреть, сколько у людей температура.
Головний інженер відмовляється скликати комісію. Він не хоче на папері фіксувати низьку температуру в квартирах. Це означає, що людям і надалі будуть приходити квитанції за холодне тепло. А щоб зігрітися, їм доведеться запасатися пластиковими пляшками.
Кипяток лить нельзя, потому что баклажка будет деформироваться. И может открыться это самое, колпачок и выльется вообще в ноги, в постель вода. Только так удается уснуть, потому что иначе ж, ну, холодно, крутишься, вертишься с бока на бок, а как уснуть? Оно не спится, когда холодно. Теперь я их положу сюда к ногам, чтобы было тепло. Вот так вот их сюда. И два одеяла. Теперь ложусь вот так вот в шубке, как есть. Я люблю тепло, надо поясницу, а то же все почки простудятся. А потом же тут все холодно, как у трупа лицо холодное носит. Значит, надо укрыться по-другому. Вот так.
Чому ж тепло не доходить до будинків? Що нам покаже тепловізор і до яких вигадок вдаються люди, щоб зігрітися?
Получается вот такая вот импровизированная горелка.
Если он нагреется, он хорошо будет отдавать тепло.
Ми застосуємо спеціальний пристрій – тепловізор.
Металл будет топить, це опалювальний період, и должен топить качественно.
Отключите их, пожалуйста.
Ви можете якісно надавати послугу?
Потрібно дещо зробити з системами котельної.
Ми можемо їх подивитися? Чому?
Ну, потому что у вас нет допуска.
А який повинен бути у мене допуск?
Не знаю.
Вынуждаете меня сказать.
Ну то скажіть.
Так скажу, скажу, скажу.
Щоб дослідити точну температуру батарей та приміщення, ми застосуємо спеціальний пристрій – тепловізор. Для цього ми наводимо на трубу подачі тепла тридцять вісім градусів Цельсію.
На вулиці в день зйомки близько нуля. За нормами шістдесят п'ять градусів фіксуємо тридцять вісім. Це температура подачі тепла. Майже така, як температура тіла людини.
А зараз вимірюємо, яка в нас температура у спільній душовій. І тепловізор фіксує шістнадцять градусів.
Пам'ятаєте? Норма щонайменше шістдесят п'ять.
Пише двадцять шість градусів. Ви тепліша за батарею.
Тепліше, прямо ощутимо.
Якщо у квартирі холодно, повідомте про це телефоном або листом постачальнику теплоенергії. Виконавець має перевірити якість послуги впродовж трьох днів. Якщо ви не згодні з результатами перевірки, маєте право на повторну за участі представників місцевої влади та об'єднання споживачів. Після перевірки вам на руки мають видати акт. Суми в квитанціях підлягають перерахунку.
Тепло у квартирі настільки болюче питання, що люди вдаються до різних вигадок і діляться ними через канали YouTube, збираючи десятки тисяч лайків. Цей чоловік придумав, як зігріти кімнату за допомогою керамічного горщика і свічок.
Вот этот горшок глиняный должен нагреться до температуры семьдесят восемьдесят девяносто градусов. Для того, чтобы сделать обогреватель более эффективным, мы возьмем вот такой вот морской камень. Ну, то есть самый обыкновенный морской камень. Если он нагреется, он э, хорошо будет отдавать тепло. И положим его сверху на горшок.
А так, за допомогою туалетного паперу та спирту, чоловік зробив справжню пічку. Але пожежники її точно не оцінили б.
Бумага кладется внутрь жестяной банки, заливаем спиртом, поджигаем. И получается вот такая вот импровизированная горелка. Горелка и грелка. Вот такой обогреватель-нагреватель будет обогревать эту всю комнату в течение нескольких часов.
А ось так вентилятором можна підвищити ефективність водних батарей.
Стоит вот такая вот самодельная штука. Обойма. Обойма вентиляторов.
Ще один варіант – фольга за батарею.
Для того, чтобы увеличить теплоотдачу, мы вырезаем кусок этого вспененного полиэтилена и помещаем его за радиатор.
Однак у героїв нашої програми батареї взагалі холодні. То де ж губиться тепло? В академії звинувачують колег з іншого вишу, територією якого проходять труби. Нібито вони і перекрили подачу тепла до будинків.
Вы понимаете, тепло идет одно в трубе. Вот. А распределять его, вот, можно краник один закрыть, и туда больше пойдет.
То питання в тому, чия труба і чиї краніки. Хто має краніки?
Наверное. Я, это не наша труба и не наши краник.
Ви можете якось, щоб якісно надавати послугу людям, з'ясувати, проявити ініціативу?
Я могу вам сказать только, что я попытаюсь созвониться с руководством Днепровской политехники, с их новым проректором. Ну, может, мы сядем, обсудим. Может быть, он расскажет, найдет какие-то документы, подтверждающие э, ну, границы расподела теплосетей.
Чому за п'ятнадцять років ніхто не вирішив проблему із теплом? Як контролер потрапив за паркан до буцімто нічиїх кранів? І що ж вдалося побачити? Дочекайтесь.
Це територія Дніпровської політехніки. За парканом котельня металургійної академії. Саме від неї йде тепло по цій трубі і не доходить до будинків. Запитуємо проректора Дніпровської політехніки, чому в його трубах холодне тепло.
Вони апелюють про те, що ваші мережі, вони неякісні, саме за цього на Гончара не доходить тепло.
Не знаю. Я...
От де правда? Чому вони так закидають?
Ну, звалити, можливо, вину, провину, зняти з себе. Е, проблема в різниці тиску.
Це означає, що не докачують тиск.
Не, не, не докачує, да. Різниця тиску майже немає. За параметрами постачання на вході в систему е, опалювальна рідина не відповідає тим вимогам, які мають бути для опалення досить великого, великих значних обсягів. Потрібно все ж таки е, дещо зробити з системами е, котельної, е, ну, принаймні з тиском. Найголовніше, що ми готові співпрацювати і з'ясовувати, в чому проблема е, остаточно, і вирішувати її. Вже, вже і я звертався за цей час, коли я на посаді, ну, реакції не було з цього приводу.
Отже, академія ігнорує не лише мешканців холодних будинків, а й своїх колег. Ба більше, звинувачує їх у перекритті тепла у той час, як сама не дотримується нормативів подачі. Та якщо політехніці від цього ні холодно, ні жарко, то людям терпець урвався. Вони відмовляються платити за тепло, яке є тільки у квитанціях.
Вот это, ну, батарея, ну, холодная, пол, ну, в полном смысле слова холодная. Ну, последний раз это вообще горячие батареи у нас были две тысячи пятый год. Я даже окна тогда не клеила. Где-то за полчаса, за час включаю эту электропростынь, мне подарили, вот. Она такая бесценная вещь, бесценная. Вот за час нагреет постель. Подогрела, выключила. Потом опять включила. Чувствую, что замерзаю в постели. Включила опять. Вот. Ну так три-четыре раза за ночь моя все сгорит. Вот так я уже так берегу ее, что это мое единственное спасение.
Повертаємося шукати правди в академію. Зустрічаємося з проректором із господарської роботи. Це він відповідає за тиск у трубах.
Доброго ранку вам.
А в чем моя правда? Моя правда одна, вон. Вон котельная, котел горит, сколько положено, столько даем. Тиска хватает туда, все хватает, и температуры хватает. Ну, как хватает, как теперь написано, восемнадцать градусов.
А у людей в будинках десять.
Да, что у меня <laughs> жарко, что ли?
Ну, я дивлюсь, що у вас там працює кондиціонер.
А то кондиционер работает.
Проректор і сам гріється електричним опаленням. Під столом схований обігрівач. А що ж водяні батареї?
Так вот, вот, вот какая батарея, проверьте, пожалуйста. Вот такая везде.
Давайте, давайте.
Раз, два.
Ну, то вона ледь тепла. То чи не є це проблема безпосередньо в котельні, в тому, що все ж таки ви не даєте якісне тепло?
Нет, нет, нет.
У вас навіть у першій точці після вашої котельні холодні батареї.
Ну, холодные. Вот какие есть, а вы какие хотите, чтобы они были? Горячие?
Так у людей навіть такого немає.
Вот такое тепло, которое есть, такое и есть. Я его не...
Так ви розумієте, що ви не постачаєте тепло.
Ну как не постачаем? Постачаем. Какими деньгами можно это обеспечить? Какое тепло?
Дивіться, є металургійна академія в Дніпрі, якій не вистачає стільки-то коштів для того, щоб тримати тепло і в себе, і в тих організаціях, і тих будинках, які вони обслуговують.
Да ну, металлургическая академия. Но вы вынуждаете меня сказать.
Що? Ну то скажіть,
Так скажу, скажу, скажу.
скільки грошей не вистачає?
Вот тут я не скажу гроши. Мы просто не в состоянии, мы на следующий год отключим это. Мы отключим, просто выключим и сами отключимся.
Як?
У меня одно питание. Отключите их, пожалуйста. Есть возможность, отключите их.
Та вони і так без тепла. Як їх можна відключити, якщо вони і так без тепла?
Отключить, рядом стоит горгаз, у них котельная. Подключите к ним, проведите трубу и подключите. Решите эту проблему, ее решить-то можно.
Що ви зробили для того, щоб її вирішити?
Писал письма и говорил, больше я ничего не могу сделать.
Так може, давайте все ж таки ви відправите своїх спеціалістів, ми візьмемо спеціалістів із керуючої компанії, вони всі разом складуть акт, в якому напишуть, що ось по цій відстані не є доцільним направляти це тепло, і давайте будемо в ці будинки, так як ви пояснюєте, направляти із міськгазу тепло.
Да я...
Так для цього треба скласти акт, а не листа просто написати. А коли в людей з'явиться тепло?
Тепло туда идет.
десять градусів. Кімната.
Ну, я не мерил, если честно. Тем более в кімнатах.
Ми міряли. Ми міряли.
Ну, я не знаю. Я не знаю. Ищите потери в сетях.
Ми.
Нет. Но вы с чего-то приходите к нам, задаете вопросы.
У вас робота а, якраз стежити за тими мережами, що є у вас, і відповідати за її технічний стан.
Ну да.
Тому я задаю вам це питання.
Да.
На вашій котельні є якісь е, лічильники обліку?
Конечно, есть.
Ну, тобто ми можемо їх подивитися.
Нет.
Чому?
Ну, потому что у вас нет допуска.
А який повинен бути у мене допуск?
Не знаю.
Люди давно ладні відмовитися від примарного тепла академії і п'ятнадцять років сподіваються на допомогу місцевої влади. Разом із ними йдемо на прийом до директора департаменту Ж К Г міста.
Ми сюди зайшли, тут так тепло.
И главное, гляньте, и деньги, главное, есть на ремонт.
Я думаю, що буде і жарко.
Доброго дня вам. А ми е, завітали сьогодні із мешканцями будинків по вулиці Гончара, які вже два місяці без опалення. Як е, ви бачите вирішення цієї ситуації?
Я не бачу вирішення цієї ситуації.
Це як?
Ну, ніяк.
Що, людям залишатися в холоді?
Ну, до следующего отопительного сезона можна розглянути.
Тобто цей опалювальний період...
Металл будет топить цей опалювальний період. И должен топить качественно, и обязан топить качественно. И платить вы обязаны.
По восемьдесят пять?
А якщо він не палить, що їм робити?
А якщо вони не платять, то що?
Так почему мы по восемьдесят пять должны платить?
Выставляют долги по десять-двенадцать тысяч и более за то, что мы не получаем вообще никакого тепла.
Що таке житлово-комунальне господарство в вашому розумінні? Житло, комунальне і господарство. Від слова господар. Хто тут господар?
Нема господаря.
От як людям отримати тепло? Пане Владислав, вам мер давав розпорядження чи усну вказівку розібратися з цією ситуацією?
Да, на, на приеме. Влад, разберись. Вот так он сказал. Почему вы тут сидите? Вот скажите нам. Почему, зачем вы занимаете место, которое мог бы сидеть человек, который заботился о людях?
Чи може місто на власні теплові мережі прийняти ці будинки і все-таки забезпечити їх теплом?
Это надо изучать проектную документацию и искать технологические возможности для этого.
Ви давали це доручення комусь із ваших спеціалістів, щоб все-таки спробували розібратися в цій ситуації?
Давали.
Так. І якийсь результат, ну хоча б прогнозується в цій частині?
Ну, подивимось.
Чи варто розраховувати на допомогу міської влади Дніпра? І яку роль зіграє прокуратура у вирішенні проблеми? Уже за мить. Ігор Хоружий зобов'язався шукати спільно з керівництвом Дніпровської політехніки, кому належать тепломережі. Не бачить сенсу фіксувати температуру в квартирах людей. Олексій Григор'єв готовий спільно з Національною металургійною академією України шукати та усувати причину втрати тепла. Владислав Грицай вивчить можливість підключення будинків до інших постачальників тепла. Коли ми готували програму до ефіру, Департамент житлового господарства Дніпровської міськради офіційно повідомив нам, що технічна можливість переключення зазначених будинків до інших джерел теплопостачання відсутня. Тобто відрізати їх від академії і підключити до загальноміських мереж неможливо.
Водночас людям дозволили встановити індивідуальне опалення за спрощеною процедурою. І дехто з мешканців так уже й зробив. Але де знайти на це кошти пенсіонерам? Єдиний варіант для них – змусити академію збільшити тиск у мережах.
Ну, котельню покажете чи ні?
Котельную, пожалуйста, вы могли бы вообще пригласить сюда прокуратуру, приглашайте прокуратуру, приглашайте всех.
Ми вже тиждень тут. Ми вже тиждень тут.
И вот тогда,
Прокуратура починає працювати, коли буде кримінальне провадження. А от саме це я порекомендую людям написати звернення до Держпродспоживслужби, в антимонопольний комітет і до прокуратури, щоб порушити кримінальне провадження за те, що саме ви, як постачальник тепла, ви порушуєте санітарно-епідеміологічні норми як людям, так і у себе в академії.
вот, вот, вот когда, да, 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 то видите, как я, видите, да, <laughs> видите, как мы.
У цій ситуації мешканці трьох будинків мають написати заяву до прокуратури, аби там розібралися в діях металургійної академії.